Доброго дня! Сьогодні у нас з вами гра «Буває, не буває». В грі беруть участь всі діти команди «Золота рибка». Правила гри. Відповідай на запитання словами «буває, не буває», але так, ні. Якщо ти відповів правильно, отримуєш пазл. Починаємо. У кішки є роги? У кішки діти кошенята? Кішка ловить мишей? Кішка їсть мед? Кішка літає? Кішка домашня тварина. Собака вміє плавати? Собака друг людини. Собака лазить по деревам? Собака гризе кістки? Собака ловить рибу? Собака охороняє будинок? У свині хвіст гачком? Бик дає молоко? Кролик живе у клітці? У барана є роги? Кінь може гавкати? Коза їсть траву? Півень бігає? Собака вміє читати? Людина піклується про домашніх тварин? Ще є питання? Тоді дякую.